Ти ворожбит? Та що ти таке кажеш? У тієї юної пані є далека родичка, що володіє елітним клубом у Шіндзюку? Так. І ще вона нам здала кімнату у незайнятій будівлі. І стало тобі на таке мужності. Може, є ще щось, що варто згадати? Ну, поліцейський піймав дрон мого друга. Що? Чудово. Гадаю, я все ще можу його надурити. О, ледь не забув. Скажи мені ще дещо. Що саме, тато? Не скажеш мені, хто ти такий? Про що це ви, тато? Я ж сказав. Усе це дивно. Ти точно виглядаєш та говориш як полька. Це тому що... Але ти не він. Ти не полька. Я вас не розумію, тато. Це якась маячня. Слухай сюди. Не треба мати мене за дурня. Може, я й однією ногою в могилі, але я чимало чого пережив. І що найголовніше, я його батько. Тут раціональне мислення ні до чого. Ясно. Тож ось хто такий батько.
Ну ж бо це ж мій любий синочок. Накинь чогось, щоб підсолити угоду.
Він взагалі не такий, якого знав я. А взагалі-то у мене є ще одне питання. Де справжній полька? Він досі живий? Ну. Агов! Казукі та Шізукі можуть бути у небезпеці. Що? Я пообіцяв, що захищу цих дітей. Тож зараз я піду. Прошу довіртеся мені, пізніше я все поясню. Ти сам не тямиш, про що говориш, але можеш і ти. Дякую. Звичайні люди так не рухаються.
Вам варто було просто вбити його, ваша високосте.
Я не настільки безсердечний, щоб убити людину з обличчям мого сина. От прокляття, звучить серйозно.